Українські сили оборони знову зробили приємний подарунок для росіян. Наші Зе Ес У знищили ще два Су тридцять чотири окупантів. Сподіваємося, такий презент від нашої армії оцінив і бункерний дід Володимир Путін, який сьогодні виступав на федеральних зборах. Але все по порядку. Вітаю! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте у відео. двадцять дев'ятого лютого близько дев'ятої ранку повітряними силами було знищено ще два Су тридцять чотири окупантів. Загалом за день ліквідовано вже три ворожі Су тридцять чотири, а за останні одинадцять днів знищено вже тринадцять літаків. Про знищення російських літаків повідомляє командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук у телеграм-каналі. За його словами, це відбулося саме на Авдіївському та Маріупольському напрямках.
Схоже, до них не доходить. Ніяких висновків не роблять російські пілоти. Сьогодні близько дев'ятої ранку на Авдіївському та Маріупольському напрямках знищено ще два Су тридцять чотири окупантів. Разом до перемоги.
При цьому о восьмій ранку Олещук повідомляв, що Сили оборони України збили ще один російський винищувач Су тридцять чотири на східному напрямку. Таким чином, за день Зе Ес У знищили аж три російських літаки. Загалом лютий став рекордним місяцем щодо знищення літаків окупантів. Наприклад, за останні одинадцять днів знищено вже одинадцять ворожих пташок, серед них дуже цінний і рідкісний А п'ятдесят. Якщо ми все порахували правильно, то наразі йдеться вже про одинадцятий за рахунком збитий російський літак за одинадцять днів. Тобто в середньому Зе Ес У приземляють один літак Ер Еф на день. Втім, ця цифра умовна, адже буває так, що в один день не збивають нічого, а зате в інший одразу два або більше бортів. На те, що українські бійці останнім часом домоглися вражаючих перемог над російською авіацією, вже пишуть навіть іноземні видання. Зокрема, Forbes припускає, що для подібних акцій Зе Ес У використовують дефіцитні боєприпаси для систем Пе Пе О «Петріот» та «Насамс». З одного боку, це дещо затратно, однак з іншого дозволяє серйозно прорідити авіацію ворога. Нещодавно Сили оборони змогли ліквідувати дорогий та досить рідкісний літак А п'ятдесят над Азовським морем. Це вже другий подібний борт, втрачений росіянами за два роки. Також ледь не щоденно публікуються новини про збиті Су тридцять чотири. Окрім цього, російський диктатор Путін сьогодні вийшов із посланням до федеральних зборів, де, як завжди, звинуватив Захід і пригрозив ядеркою. Також бункерний дід заявив, що Росія готова до діалогу із С Ш А щодо стратегічної стабільності, а стратегічні ядерні сили Росії перебувають у стані повної готовності. Глава Ер Еф додав, що в бою вже застосовувався ударний гіперзвуковий комплекс морського базування «Циркон», а комплекс «Сармат» поставлений у війська, і Росія має намір його використати найближчим часом. А інформація про те, що Росія хоче розмістити ядерну зброю в космосі, вкидання Заходу.
Теперь вот без всякого смущения заявляют, что Россия якобы намеревается напасть на Европу. Ну просто мы же с вами понимаем, это несут бред просто какой-то. <clears throat> А при этом сами выбирают цели для нанесения ударов по нашей территории, выбирают Наиболее эффективные, как они думают, средства поражения. Заговорили о возможности отправки на Украину натовских военных контингентов. Но мы помним судьбу, судьбу тех, кто направлял когда-то свои контингенты на территорию нашей страны. Но теперь последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичными. <clears throat> Они, <clears throat> они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, да знают об этом, сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. И что все они придумывают сейчас, чем пугают весь мир, что все это реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит, уничтожением цивилизации. Они чего, этого не понимают, что ли?
Путін заявив і своє улюблене традиційне. Це не Росія розпочала цю війну на Донбасі, але вони зроблять все, аби її закінчити та викорінити нацизм. Нічого нового, але точно бачимо, що маразм у бункерного точно міцніше з кожним днем все більше і більше. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар та поділитися нашими відео з друзями, щоб підтримати нас, ну і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.